Розпочалося зі знайомства з місцем розташування Чортомлицької січі біля могили Івана Сірка. Саме тут, на співочому полі, збираються відтворити автентичний побут і дух січі, що була заснована в цій місцевості 350 років тому. І тим самим відновити історичну справедливість. Не Хортиця, а наш край козацький. Він був місцем розташування п'яти запорозьких січей.
Ми ніколи не повинні забувати про те, що в межиріччі між Базавлуком і Томаківкою було 5 найвідоміших запорозьких січей із 7. Не було на Хортиці січі.
Нікопольщина – справжній козацький край, та не всі ще розуміють, як важливо відродження історичної пам'ятки, а подекуди і взагалі без поваги ставляться до рідної землі та її історії.
Ідеш Нікополем, аж моторошно стає. Ось воно, Микитинська Січ. Ось тут на гетьмана обирали Богдана Хмельницького. Ров якийсь, та доторкнутися до нього, це вже доторкнутися до пам'ятки. До мене не зразу дійшло, що я стою біля залишків козацького рову, бо я думала, що я стою на звалищі. Настільки прикро на це дивитися, що навіть комунальні підприємства використовують історичну пам'ятку, залишки козацького рову, як смітник, скидаючи туди сміття. Я вже не кажу про жителів Нікополя, які йдуть повз це сміття і не бачать, що це сміття кинуте в їхню колиску.
Концепція історико-культурного комплексу «Чортомлицька Січ» належить благодійному фонду «Славетна Січ». Його засновники – народні депутати України Леонід Кажара та Павло Жебрівський, герой України та поет Дмитро Павличко, громадський діяч Ольга фон Шталенберг, депутат Дніпропетровської облради Олександр Фельдман, громадський діяч Володимир Буштаренко. Підтримує таку ідею і світова українська діаспора.
Цією ідеєю, повірте, та, мабуть, ви і без мене знаєте, дуже зацікавлені саме ті, про кого ми говоримо, нашого цвіту по всьому світу. Це цікавляться з Нідерландів, з Польщі і з Прибалтики. Та ми вже бачимо великий інтерес, і при створенні належної інфраструктури ми будемо тут бачити достатньо багато туристів не тільки з тих українців, кого доля розкидала по світах, але й з тих людей, кого просто цікавить історія світу, історія планети нашої.
Ідеєю відновлення Січі зацікавився генеральний директор «Трубосталі», депутат обласної ради Олександр Фельдман.
Цю ідею в життя.
Тим паче він вже надавав свою допомогу при відбудові пам'ятника Івану Сірку.
Коли мова зайшла про відновлення Січі, я відгукнувся, бо на перших порах треба було вдихнути в цю ідею в життя первинним фінансуванням, тобто, ну, відрядження пану Буштаренка, там, різні протокольні витрати. Ну, ми на це пішли.
Загалом на відбудову історичного комплексу за підрахунками необхідно 22 мільйони євро. Приблизна площа, що займатиме Чортомлицька Січ – 20 гектарів. Це буде діюча січ, де кожний турист зможе не тільки придбати сувеніри, але й долучитися до козацьких розваг та переночувати в справжнісінькому курені.
Це буде діюча Січ, щоб люди прониклися, ті, хто будуть приїздити, щоб прониклися козацьким духом, навчилися і побачили, як нащадки козаків зараз займаються цією справою, як вони можуть володіти тою шаблею, як стріляти з гармати. Дивитися на це все, спостерігати, воно дуже, дуже приваблює. Але коли себе відчуєш на цьому місці, повірте мені, я вже трохи побував у цій шкурі, як кажуть, і знаю, як це добре.
Проєкт Чортомлицької січі вже отримав схвальну оцінку від губернатора Дніпропетровщини на виставці «Барвиста Україна». Олександр Вілкул доручив голові райдержадміністрації вирішити питання відведення землі для реалізації проєкту.
Ми займалися цим питанням уже протягом цього року. І знайшли ми сьогодні землю для того, щоб тим людям, які сьогодні мають державні акти на території, де планується будова, розбудувати Січ, ми знайшли вже їм місто в другому місці нашого району. Ми не стоїмо на місці, ми шукаємо сьогодні можливості для того, щоб разом влада районна, влада міська, влада обласна, меценати, щоб зробити те, що сьогодні потрібно нам в першу чергу і нашим нащадкам.
Що ж стосується термінів відбудови Чортомлицької січі, то вони дуже оптимістичні, якщо не сказати фантастичні. Існує бажання зробити це до 360-ї річниці заснування січі, тобто у 2012 році. Чи вдасться втілити ідею у життя за такий короткий строк, покаже час. Та без сумніву, відбудова Чортомлицької січі зробить Нікопольський регіон туристичним центром і позитивно вплине на інвестиційний клімат усієї області. Дніпропетровщина робить ставку на розвиток туризму, і було би гріх не підтримати проект відтворення Чортомлицької січі, яка стане візитівкою нашого регіону. Наприкінці зустрічі усім присутнім історик та археолог Мирослав Жуковський продемонстрував свою знахідку – фрагменти глечика арійців, що він знайшов біля пам'ятника Івану Сірку.
Такого повірте, в моєму житті було тільки один раз у 2000 році. Арійська спільнота знаменита тим, що вона